Вітаю вас.
Это батька ваш сзади?
Ні.
Ну как, у вас даже поют.
Ну, мало що співати. Ви спитали, чи це мій батько? Я кажу, ні. Це національний герой України.
А зачем тогда его повесили?
Бо це національний герой України.
В каком месте?
В Україні.
Ну, и даже в Украине в каком месте?
В Україні. На всій території України.
Вот смотрите, <clears throat> он героем стал во время Великой Отечественной войны.
На що?
Или так его украинцы?
А що така була? Велика Отечественна війна якась була? Я щось не в курсі.
А что, не было?
Ні.
А какая была?
Друга світова була.
Ух ты, круто.
Так.
Ну хорошо.
Угу.
Пусть мировая война, какая разница?
Так. Так.
Вот. Ну, только на Украине.
Давайте почнемо. Ви представтесь, хоч скажіть, звідки ви і як до вас можна буде звертатись.
Да, подождите, подождите, дайте я договорю до конца, не надо перебивать.
Я хочу знати, звідки ви.
Только на Украине погибло 7 миллионов человек. Детей, женщин, мужчин, военных, всех.
Так. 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 Страшна трагедія, так.
И у вас
Що? Угу.
среди своих героев не нашлось. Среди 7 миллионов.
Як це? Як це не знайшлося? От Степан Андрійович Бандера, українець, який боровся за незалежність України.
Минуточку, минуточку. А Бандера, он не украинец. Он не, так за Украину кто боролись 7 миллионов, вы его не считаете, их не считаете.
А хто він? А хто він? Хто він по національності?
Поляк?
Поляк він по національності.
Конечно. И сидел он в Польше в тюрьме, когда его освободили.
Слухайте, Да-да-да. Так. А можна подивитися на його свідоцтво про народження, де от записано, що він поляк?
Нет. Тогда покажите, где написано, что он украинец.
Він українець, він народився.
Когда он родился, тогда еще он не на Украине родился.
А де він народився?
В Польше.
В Польщі він народився. От знаєте, от зараз мешканці села Старий Угринів, теперішньої Івано-Франківської області, дуже здивуються, що вони входили до складу Польщі.
А Вот смотрите, сейчас что произошло на Украине, между Украиной и Россией, что происходит на Украине, но вы,
Так. В Україні.
нет, вы, не вы Украине, а именно вы
На Росії і в Україні. На Росія, правильно, тут я погоджуюсь з вами.
говорите. Как хотите говорите, главное, чтобы мы поняли друг друга.
Саме так.
Именно вы.
Так.
Это продолжаете нагнетать дальше.
Особливо Сиктивкар. Ми?
Нет, именно вы продолжаете нагнетать дальше.
Саме я. Це не Росія обстрілює України, не Росія бомбить мирні міста українські, так?
Что? Так, тихо, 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 тихо.
Це особисто я нагнітаю.
Вы когда говорите, что Россия пришла, не Россия пришла, а вы 8 лет Луганск, Донецк бомбили.
Росія не прийшла, Росія напала.
Вы это забыли?
Напала, як Гітлер свого часу.
Вы 8 лет Луганск, Донецк бомбили. Вы это забыли?
Ніхто не бомбив.
Обстреливали.
Україна не бомбила.
Как никто?
А давай порівняємо, який Донецьк зараз, от відкриємо кадри, можемо подивитись.
А кто?
І який Маріуполь, що ви зробили? Чи що ви робите зараз з Покровськом? Давай подивимось.
Вот скажите, Россия, вот вы забыли.
На що?
Зачем мы пришли туда, скажи мне?
Ви напали, бо ви нацисти 21 століття.
Зачем напали на Украину, скажи мне?
Захопити Україну.
Правильно, те территории, которые вам когда-то от России достались, у вас всех заберут.
Ой-ой-ой, дуже цікаво, а які території дістались?
Ну, давайте начнем Крым. Как к вам попал?
Крим? Крим передали в 1954 році.
Зачем?
Бо РСФСР не могло його прогодувати.
Зачем передали?
Я кажу, бо РСФСР не могло його прогодувати.
Ух ты, круто.
Так.
Вот сейчас Россия может его годувати?
Ні.
Как нет? Вы видели там, какие стройки идут?
Отак ні.
Вы видели, какой аэропорт построили?
Не годна Росія його годувати. Слово зовсім.
Вы видели, какой аэропорт там построили?
І те, що там, так і при Україні там аеропорт був.
Вы подождите, не надо параллельно говорить.
І будем.
Когда вы параллельно говорите, мы не слышим друг друга.
І те, що, знаєте, там щось будується, що ви там щось ламаєте знов таки, це ніяким чином не впливає на те, що ви
Вы скоро Одессу потеряете, вы потеряете выход к Черному морю. Из-за того, что у таких, как ты, батька Бандера.
напали на Україну.
Ты не слышишь меня?
Вбиваєте людей.
Вот ты говоришь параллельно.
Хто життя поверне тим людям, які в Маріуполі загинули, в Соледарі, в Угледарі?
Не надо говорить параллельно, не надо.
Хто життя їм поверне? А? Ти, кальсоночний експерт.
Я тебе выключил звук, потому что ты как базарная баба.
Ти тоді ідеш курсом руського воєнного корабля. Звук працює в обидва боки. Так що, знаєш, як ти мені виключило звук, так і я тобі звук виключило. Перехрестем тебе, нечисть, щоб з тебе вийшов руський дух поскоріше і за курсом руського воєнного корабля.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Добрый день.
Вітаю вас.
Да. Как у вас дела?
Тримаємось, Богу дякувати і Збройним силам України.
Да?
Угу.
О чем тут разговариваете?
А звідки ви? Давайте будемо знайомитись.
Чего-чего еще раз?
Звідки ви? Як до вас можна звертатись? Де мешкаєте?
Я из Питера я.
Угу.
Санкт-Петербург. Россия.
Я з Києва. А для чого ви Україну включили, якщо не секрет?
В смысле? В смысле, что, Украину включил?
Так.
Пообщаться. Пообщаться.
Угу. На яку тему? Про що хотіли поговорити, добре?
Поговорить. А?
Про що хотіли поговорити? Які у вас питання до українців є?
Да, можно, в принципе, про все что угодно поговорить, там, не знаю, про рыбалку разговариваете здесь?
Ні, не підтримую цю тему.
А какая, типа, Россия и Украина разговариваете?
Ну да, можемо поговорити, да, про взаємовідносини Росії і України.
Ну, давайте, если вам это интересно. Какие у вас есть вопросы к русскому человеку?
Ні, ви цікаві, знаєте, ви включили Україну, і щоб я вам ставив запитання. Ну окей, питань нема. А коли будете забиратись вже з України?
Ну, хорошо, как вы считаете, Зеленский ворует деньги?
Ну, а його хтось зловив, давайте так. Ну, є рішення суду.
Чего, чего еще раз?
А рішення суду є?
А вот вы, ну, вы понимаете русский язык, да?
Так, розумію.
Ну, а на русском языке вообще умеете разговаривать?
Так, я його знаю, вмію.
Вы знаете?
Так.
Ну, вот как вы считаете, то, что вообще Зеленский ворует деньги?
Рішення суду є? Ну, щоб звинувачувати людину, треба хоч мінімум хоча б, щоб якесь було впровадження, можливо, кримінальне.
Ворует, да?
Або, можливо, там вже є рішення суду.
Честно, так с трудом понимаю, как бы сказать, вот, как бы, о чем вы разговариваете.
Да, дійсно. А ви як вважаєте, Путін краде гроші?
Что Путин, когда бросит, что? Курить?
Краде Путін? Краде бюджетні кошти?
Типа Путин ворует ли бюджет российский?
Так.
Ну, Путин, может быть, нет, но другие чиновники, скорее всего, да.
Ага, а чим Путін від інших відрізняється?
А зачем Путину воровать, если у него уже все есть?
Ну, як це є? Онукам, правнукам і так далі там. Палац Аліні Кабаєвій наступний.
Да я думаю, там уже давным-давно все есть.
Це за які це гроші робиться?
Так.
По-перше, а по-друге, оті всякі Ротенберги і ті так далі, що біля нього які крадуть.
Я думаю, там
Це ж його ж друзі.
Трахтенберги воруют, как бы сказать. Ну, чиновники воруют.
Ну так це ж його друзі. Це ж його друзі, його друзі. Він дає їм красти, він дає красти.
Но он же за них не может отвечать. Есть прокуратура, есть...
Так, а чому прокуратура не заводить на них справу?
Ну, это уже надо вопрос к прокуратуре, как бы сказать, почему так.
Ну, чому? Чому не заводить, так? Це, знаєте, у вас, як завжди, от на Росії було, да, це царь хороший, бояре плохие. Ну, це зараз з того самої опери.
Может быть, и не воруют, как бы сказать. Бог знает.
Це з цієї самої опери, да.
Мы вот люди, например, лично вот я по себе могу сказать, что и по друзьям в других городах, там Краснодар, Сочи, Крым,
Ну, Крим — це Україна, не забувайте.
ну, уже нет, как бы сказать, да, и не было.
Ні, як це ні?
И в целом, и
Це територія України.
в общем, и в целом это нет. Это был подарок,
Ніякого подарунку не було.
точно так же, как и Одесса Ленин подарил, и точно.
І ні, ах, ще, слух, нічого собі, вже і Одесу Ленін подарував, нічого собі. Слухайте, просто щось, що робиться.
Одессу Хрущев вообще подарил, а Ленин
А, Хрущов вже Одесу подарував. Прекрасно. У вас глибокі знання.
подарил Донецк и Луганск, как бы сказать, Ленин подарил.
Ленін подарував Донецьк і Луганськ. Ленін про це в курсі, ні?
Ленин, конечно, вы историю просто изучайте.
Да. Він взагалі в курсі, да, про ці події? Да, дуже, дуже цікаво, да. <laughs>
Украина это Днепропетровская и Кременчугская область. Вот это Украина.
Ах, ах, ще в нас в Україні ще й Кременчуцька область є, да?
А все остальное это... А Киевская Русь вам ничего не дает.
Прекрасно, слухайте. Мешканці міста Кременчуг, щоб ви знали, ви мешкаєте в обласному центрі.
Слово
<laughs>
Слово Киевская Русь вам ничего не дает?
Ой-ой-ой. Що ви хочете цим сказати, Київською Русью?
Ну, а что вы хотите сказать? То, что и Киев, это же не ваш украинский.
Ну, що ви хочете цим сказати? Що?
То, что и Киев, это тоже не ваш, не украинский.
Не наш, не а чий?
Это, по идее, русские территории. Слушайте, ну Украина испокон веков, вы посмотрите, с 16 века Украина какой была, с 16 века, вы посмотрите, вы, по-моему, историю просто вообще, ну, никак не знаете.
Чий? Саме цікаве, не знаю, коли там була в 16 столітті Україна, але знаю точно, що Росії тоді не існувало взагалі.
Ну, как бы нет, смеяться-то можно, как бы сказать, да, и мечтать,
Зато б вже було файне місто Кременчуг.
и мечтать-то то тоже можно, как бы сказать, да, там. Вот сама, ладно, давайте другой еще вопрос. Вот смотрите, вы сейчас пользуетесь платным ленд-лизом, как бы сказать, да, Евросоюза.
Платним ленд-лізом. <laughs> Лін.
А что вы думаете,
Слухай, звідки ти такий розумний взявся? От мені просто головне, щоб тебе не вкрали, знаєш. <laughs>
а вы что думаете, что то, что вам дают деньги, это все бесплатно?
Дивись, щоб тебе не вкрали. Чесне слово. І не турбуйся, знаєш, не треба рахувати чужі гроші, ти за своїми слідкуй.
Не, ну вы думаете, то, что вам деньги дают, это все просто так?
Слідкуй за своїми грошима, не треба рахувати чужі гроші. Заробимо, віддамо, не хвилюйся.
Да я за чужими, я за чужими, я за
Тим більше, що зараз заберуть активи, які знаходяться в Європі російські, ними і розрахуємося.
чужими деньгами не смотрю, как это смотрит.
Ну як не дивишся, зараз ти на які гроші вказуєш? Явно ж не на свої.
А почему тогда Украина, почему тогда украинские Зеленские, как бы сказать, смотрят за русскими деньгами, которые за границей лежат?
Правильно, щоб ними оплатити війну з вами, щоб вам дати відсіч. Все вірно, правильно, репарації. <laughs> Да, саме так.
Да, репарации. Репарации, я вам скажу так, ребята, то что у вас никаких репараций не будет.
Ну, я, слухай, і тут я дуже, мені сподобалося, що Кременчук — це обласний центр, це прекрасно.
И точно так же, как сейчас Трамп сказал, то, что у Зеленского буквально там 48, сколько там часов на то, чтобы на ответ, потому что скоро они там все встречаются.
Що? На відповідь на що?
Что?
На що має дати відповідь Зеленський 48 годин? А ну розкажи.
Ну, то, что никаких 91-х годов черт не будет.
А Зеленський з Трампом в курсі, що він має дати відповідь чи ні?
Все то, что есть, Зеленский.
<laughs> Блін.
Слушайте, Трампу на Зеленского вообще насрать.
Слухай,
Кто такой Зеленский?
слухай, ти. А хто ти, хто такий, Путін, хто такий? Це ж ніхто.
А кто такой Путин? Это мой президент, которого
Ну, от і все. Це, по-перше, і не при. Хто його поважає?
Путина уважает большинство стран.
Хто? Хто? Яких? Ну давай, давай подивимось.
Китай, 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 Китай,
Давай подивимось, хто поважає. От була така країна Венесуела. Дуже поважала Путіна. Думаю, тепер припинила.
Китай Путина уважает, Белоруссия Путина уважает.
Припинила поважати Путіна.
Вам еще очень много, много, много могу.
Далі. Вірменія дуже поважала Путіна. Ви кинули Вірменію, вони теж вас дуже поважають. В Сирії ми бачили, як сирійці закидували російські війська. Це теж видно з поваги до Путіна і російської армії. Кидали в них і цим, і взуттям, і каменюками, і так далі. Дуже поважають. Українці просто страшне. Навіть пісню склали, знаєш, ще в 14-му році.
За Украину
Там ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, Путін, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
даже никто не знал.
От якраз за Україну знали, знали і за наших братів Кличків, і Андрія Шевченка, і наш літак «Мрія».
Путин, Украину, да никто не знал. Когда началась война, вашу Украину никто никогда не знал.
Всі все знали, не треба ля-ля.
Не знал.
Я вже твій рівень
Ваши люди приезжали в Россию работать, чтобы зарабатывать деньги.
знань я зрозумів, коли ти назвав Кременчук обласним центром. Правильно, бо у вас руки з одного місця, ви ж нічого не можете зробити самі.
Ваши люди приезжали в Россию зарабатывать деньги. И это вот, ну, зарабатывать.
Ну так правильно, так заробляти, від слова заробляти, і що з того? Ну, бо ви ж нічого не могли зробити.
Потому что у вас в стране ничего не было.
Я знаю людей, які з Москви їхали до України заробляти.
Вам в Одессе оставили порт.
Тобі що?
Вам в Одессе оставили порт.
Тобі яка різниця, що відбувається в Україні?
Там было больше 300, там было больше 300 кораблей.
Ти слідкуй за Росією. <coughs> Слідкуй за Росією.
Где корабли?
Що ти сюди лізеш?
Где в
Що ти пхаєш свого носа?
Одессе порядок навести в стране, которая была нашей территорией бы.
Що ти пхаєш свого носа до чужої родини? Ти за своєю слідкуй. Що в тебе робиться? Чому в вас, от, наприклад, місто Красноярськ не газифіковане?
Следим за своей. Следим. И за своими территориями следим.
Чому у вас згідно вашого Росстата 25% населення не має каналізації вдома?
И за вашими территориями последим.
Нема унітазу. Чому так? Що ти там слідкувати будеш?
Но у вас сейчас и электричества скоро не будет вообще.
Відкрий свій Росстат і подивись. Ну, електрики в нас нема, бо ви терористично обстрілюєте територію нашої країни.
Да у вас
У вас війни нема, чого в тебе унітаза вдома нема?
инженерии у вас скоро не будет. У вас скоро не будет.
М? Чого в Красноярськ не газифікований? Чому газу нема в Красноярську?
Мы вас вот так вот, мы вас отправим к предкам, которые
Ми вас відправимо вже мільйон, скільки там, 100 чи мільйон 200 вже відправились на концерт до Кобзона.
жили и разжигали костер.
І ти підеш разом з ними.
Мы вас скоро, Мы вас скоро отправим к вашим предкам, которые жили вот так.
Нещастя ти. Да. Ти краще слідкуй, щоб Росія ще існувала.
А так оно и происходит.
Бо незабаром, я думаю, знаєш, закінчиться існування цієї проекта Російська Федерація. Хто нападав на Україну, що відбувалось, той припиняв своє існування. З вами абсолютно ніхто не хоче мати вже ніяких справ. <clears throat> Ви країна, яка кидає. Ви жодному свому там другу чи ще комусь ви не допомогли. Вірменія, Сірія, Венесуела. І це можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. Друзі, поставте, будь ласка, плюс-мінус. Продовжимо з ним, чи будемо його посилати, хай воно вже там іде курсом руського воєнного корабля.
Говорите одно, делайте.
Бо воно таке відчуття, що звук мені виключило. Ти мене чуєш?
Вы хуже цыгане, вы хуже цыгане живете.
Ти чуєш?
Вы лгу.
Ти чуєш мене? Ну, звуку нема. Ну що тоді? Курсом руського воєнного корабля пішла.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.